Е, будь ласка.
Так, всім доброго дня. Тема моєї доповіді на сьогодні – це сучасні тенденції антимікробної резистентності Escherichia coli. Трохи вступу, одразу попереджу, цей слайд, да, з штучного інтелекту, але він не має ніякої смислової надгромади, він просто є як прикольна картинка. Е, трохи вступу, це навіть не вступ, а така актуальність цього питання. Тобто серед резистентних бактерій Escherichia coli вона є найрозповсюдженішим грамнегативним бактеріальним патогеном. Вона викликає широкий спектр клінічних захворювань і вражає будь-які вікові категорії. Escherichia coli вона переважно заселяє нижній відділ кишківника і людини та інших теплокровних тварин і виділяється в навколишнє середовище через фекалії або через очисні споруди стічних вод. Ця бактерія вона представляє дуже різноманітну таку обширність штамів, налічує, але більш, більшість з них є е, коменсалами, тобто вони проживають в такій синергічній е, взаємодії з хазяїном. Проте також включає і патогени, які викликають клінічні захворювання. Наразі у нас охарактеризовано шість патогенних штамів Escherichia coli, а саме це ентеропатогенна, ентеротоксигенна, ентероагрегативна, ентероінвазивна, шигатоксин-продукуюча і ентерогеморагічна. Перші чотири штами вони викликають зазвичай кишкові інфекції, діареї, а останні дві вони є системними, тобто вони через шигатоксин і його вплив на кишківник, саме на слизову оболонку, вони можуть викликати системні захворювання. Основні механізми антимікробної резистентності, ну, вона є досить схожою з більшістю мікроорганізмів. Вона, по-перше, виділяє таку виняткову генетичну пластичність, що їй дає адаптуватися до дії будь-якого антибіотику. І серед основних це є вироблення ферментів, таких як бета-лактамази та A M P C. Наступне це мутації в мішенях дії антибіотиків, Д Н К гіраза та топоізомераза чотири. Використання ефлюксних насосів, які дуже часто згадуються для видалення антибіотиків, і зниження проникності клітинної стінки. І далі будемо розмовляти про резистентність до різних груп антибіотиків. Перша група буде резистентність до бета-лактамів. Вона є основною загрозою лікування інфекцій, спричинених Escherichia coli, саме через ферменти A C B A. Це бета-лактамаза широкого спектру дії. Серед неї виділяють C T X M, T E M і S H V. Вони здатні гідролізувати гідролізувати пеніциліни, цефалоспорини першого, другого та третього поколінь, а також монобактами. ем пі сі бета-лактамази додають до цього спектру також стійкість до цефаміцинів. Важливим є те, що теж буду це дуже багато повторювати, тому що це відноситься до всіх. Важливість, важливо є те, що, е, є, що гени, які кодують ці ферменти, вони знаходяться на мобільних генетичних елементах, таких як плазміди, що дозволяє їм дуже легко поширюватись між е, е, родами і видами е, різних мікроорганізмів, саме бактерій. Особливу увагу привертають бета-лактамази типу сі ті екс ем. Вони набули глобального поширення і є домінуючим типом серед ей сі бі ел у клінічних ізолятах Escherichia coli. Зокрема, це сі ті екс ем п'ятнадцять, він є найбільш поширеним ферментом серед ей сі бі ел, що пов'язано з таким дуже ендемічно важливим комплексом ес ті сто тридцять один, про який ми будемо далі говорити. Значний виклик становить також стійкість до четвертого покоління цефалоспоринів і комбінованих препаратів бета-лактамів і інгібіторів до бета-лактамаз. Більше того, спільна наявність ей сі бі ел з іншими механізмами також сильно впливає на розвиток резистентності. Наступне хотілося б. І наступне ми поговоримо про резистентність до карбапенемів. Карбапенеми взагалі вони вважаються останньою лінією захисту від інфекцій, спричинених Escherichia coli, але основним, ну, і основним механізмом е, цієї резистентності є вироблення таких спеціальних ферментів карбапенемаз. Вони гідролізують карбапенеми та бета-лактами. Серед карбапенемаз найбільш поширені три види. Це ен ді ем, це метал, металобета-лактамаза, яка гідролізує всі бета-лактами, окрім карбапенемів. Наступне це о ікс ей сорок вісім. Це бета-лактамаза, що забезпечує стійкість саме до карбапенемів, до антибіотиків, які, які ми зараз розглядаємо, які мають відносно низьку гідролітичну активність проти цефалоспоринів. І кей пі сі – це серинова бета-лактамаза, вона викликає резистентність до карбапенемів, цефалоспоринів і монобактамів. Ще поговоримо про резистентність до поліміксинів, а саме колістину. Ми виділимо цей, цей антибіотик, тому що він останній час вважається такою останньою надією в лікуванні більшості інфекцій, які спричинені резистентними бактеріями. Основним механізмом резистентності до поліміксинів та колістину в частності є наявність мобільного гену, мобільний ген ем сі ар один, який кодує фермент, що модифікує ліпід А в ліпополісахаридному шарі клітини, клітинної мембрани. Ця модифікація знижує спорідненість антибіотика до мішені, що робить її, що робить бактерію стійкою до цієї групи. Ген ем сі ар один, цей ген, він був виявлений вперше у Escherichia coli, ізольований від харчових продуктів у Китаї, і після цього він почав, почали виявляти його вже в інших країнах. Основною причиною поширення цього гену є надмірне використання колістину у ветеринарії, зокрема у стимуляції росту харчових тварин, які їх вирощують для харчування. Важливо зазначити, що цей ген розташований також на плазмідах, тобто він дуже легко поширюється між різними видами бактерій, і це є дуже загрозливим в резистентності. Також ще однією проблемою цього гену є коекзистентність гену ем сі ар один з генами, які кодують інші механізми резистентності, такими як ефлюксні насоси або карбапенемази. Це призводить до формування таких панрезистентних штамів бактерій, які дуже, дуже тяжко або навіть не, взагалі не лікуються ніякими групами антибіотиків. Епідеміологічні дані вказують на високу поширеність цього гену, що є дуже небезпечним і, зокрема, у харчових продуктах, що підкреслює необхідність такого підвищеного контролю за ветеринарією та, зокрема, тваринництва, і, і так, впровадження таких методів, як вакцинування або профілактика якихось е, таких резистентних захворювань. Далі ми поговоримо про ось цей ген ес ті сто тридцять один, який я говорив е, вище. Він є е, глобальним клоном високого ризику, він є дуже небезпечним через його мультирезистентність і високу здатність до поширювання. Він належить до філогенетичної групи бі два, яка відома своєю патогенністю. Наприклад, основними факторами, які зробили цей клон дуже таким небезпечним, є наступні. Це стійкість до фторхінолонів, тобто мутації в генах, які кодують топоізомерази, вони є таким основним механізмом стійкості, та поширення через плазміди і поширення своїх плазмід. Він часто несе свої мобільні генетичні елементи, знову ж таки повторюсь, як і в кожній групі антибіотиків, що сприяє горизонтальній передачі резистентності між бактеріями.
Епідеміологічні дані, вони показали те, що це, цей клон є такою основною причиною позалікарняних та госпітальних інфекцій, зокрема це інфекції сечовидільних шляхів, сепсис та пневмонія. Він викликає більше сімдесят відсотків інфекцій, які є стійкими до фторхінолонів, і понад п'ятдесят відсотків інфекцій, які є е, стійкі до бета-лактамаз, до бета-лактамів, вибачте. Зараз хочу таку показати вам е, таблицю. Вона не є показова, тому що вона є трохи застаріла, дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Але я просто хочу показати те, що в Україні також проводились дослідження стосовно антибіотикорезистентності клінічних штамів Escherichia coli до різних груп е, препаратів. Тобто ми бачимо, що усього було проведено чотириста чотирнадцять тисяч досліджень, з них двадцять шість з половиною відсотків були резистентні. Були резистентні. Найбільшу резистентність ми бачимо до лінкозамідів, і на той час була найменше вісім і два відсотки до карбапенемів. Зараз такі дослідження в Україні не проводяться, але судячи з вчорашніх доповідей, я почув таку, таку константу, таку річ, що з початком повномасштабного вторгнення резистентність до різних класів, різних груп антибіотиків, вона стрімко зростає саме через превентивні заходи запобігання інфекції наших поранених військових. Тому, ну, клінічні дослідження не проводяться, але такий факт є. Так, антимікробні засоби та резистентність. Ну, вже сказали про більшість груп антимікробних препаратів, і постає питання, чи є ефективні засоби взагалі. Так, вони є, це є альтернативи карбапенемам, колістин, про який ми казали, що є останньою надією в лікуванні. Але ризик, дуже високий ризик виникнення резистентності у цього антибіотика. Також тігацилін та фосфоміцин, вони варіанти для лікування A C B L продуцентів. Наступною групою є нові інгібітори бета-лактамаз, це авібактам та варбобактам, але вони працюють тільки у, у парі з бета-лактамами. І є ще експериментальні препарати лікування цієї бактерії, це цефідерокол та плазоміцин. Але вони ще проходять клінічні дослідження, тому їх поки не знайдемо в жодному е, протоколі лікування. Важливо зазначити, що е, дослідження нових препаратів – це, звісно, круто, це класно, е, це інновації, але в першу чергу потрібно запобігати виникненню резистентності до вже існуючих антибіотиків.
Трохи, трохи зовсім розкажу про ветеринарний аспект, тому що він є таким досить важливим для виникнення резистентності. Тобто є прямий взаємозв'язок між застосуванням антибіотиків у тваринництві і резистентності у людей, тому що використання того самого колістину, воно є дуже високим у ветеринарії. Передача резистентності вона проходить через харчовий ланцюг, тобто споживаючи м'ясо, молоко або будь-які продукти тваринного походження, які були вирощені в таких умовах ферм, то ну, проходить передача цих резистентних штамів та генів. Також широке використання, є дослідження про широке використання тетрациклінів та фторхінолонів. Це також посилює тиск відбору антимікробних препаратів. І отже, можна сказати, що ветеринарія і використання антибіотиків в цій сфері, воно створює такий резервуар для резистентних бактерій, які можуть передаватися через харчовий ланцюг. Ще трохи розкажу про підхід One Health. Це такий новий інтегрований підхід, тобто це інтеграція між людською медициною, ветеринарією та екологією для зменшення антимікробної резистентності. Основними механізмами є міжнародні ініціативи, тобто це заборона використання антибіотиків в тваринництві для стимуляції росту тварин. Зокрема, в Європейському Союзі це з дві тисячі шостого року вже є забороненим. Також контроль за використанням критично важливих препаратів. І превентивні підходи – це вакцинація, поліпшення гігієн на фермах і моніторинг резистентності у клінічних і екологічних зразках. Серед висновків трохи скажу, що є необхідність інновацій у розробці нових ліків, але, як, як я казав, то першочергове є запобігання виникнення резистентності або підвищення резистентності вже існуючих штамів, важливість міжнародного співробітництва, тобто це One Health підхід, і пріоритет превентивні заходи. Тут можна трохи ознайомитись з джерелами, які були використані. Це було два іноземних, дві іноземні статті і табличка з українськими дослідженнями. Все, дякую за увагу. Наостанок хочу сказати, що Escherichia coli, вона вже показала, що вона є мастером адаптації, але наша задача показати те, що ми майстри науки і стратегії.
Дякую за доповідь. Питання, будь ласка. Так.
Можливо, коли ви досліджували цей матеріал, то зустрічали, в яких саме регіонах чи країнах світу найбільша резистентність Escherichia coli?
Так, найбільша резистентність у європейських країнах, це, це в мене є, я просто це не проговоря-, не, про, не промовляв, це Євро, Європейський Союз та країни Північної Америки.
Як боротися з резистентністю тварин? Тому що е, ці ферми, ці великі заводи, які нам постачають продукти, я думаю, вони не відмовляться від антибіотиків.
Ну, з нашої сторони ми, мабуть, ніяк не можемо з цим боротися, але зі сторони держави це має бути заборона використання антибіотиків саме для стимуляції росту. Також вакцинація тварин для попередження якихось захворювань. Ну, це, мабуть, все, що ми можемо зробити. Очищення стічних вод, е, ну, якщо казати про ветеринарію.
Дякую за доповідь. Ви сказали, що під час війни збільшилася резистентність. Ви сказали, що це пов'язано з військовими, я просто не зрозуміла, як саме.
Да, це пов'яз-, це пов'язано з превентивними заходами. Тобто, коли військовий отримує поранення, будь-яке осколкове, йому превентивно вводять постійно дозу антибіотика для запобігання розвитку інфекційних захворювань. Тому і через це виникає дуже велика кількість резистентних штамів.
Ще питання?
Можна питання? Ось ви зазначили, що у нас повинна бути боротьба саме з розвитком резистентності бактерій до наших антибіотиків. І питання, як ви особисто вбачаєте, окрім вже відомих там профілактичних е, та, коли лікарі фільтрують назначення антибіотиків, коли фармацевти у своїх аптеках попереджають, що антибіотики не завжди є панацеєю, чи маєте ви якісь ідеї щодо нових принципів запобігати резистентності?
Напевно, напевно, немає, тому що вигадувати велосипед тут, ну, нема до чого. Вже є дуже багато таких заходів. Ну, як мінімум, ось ця конференція, вона вже є таким кроком до запобігання антимікробної,
Основним.
да, дуже великим кроком до запобігання цих, цієї антимікробної резистентності. Ну, а зі свого боку, ну, я думаю, що якогось чогось глобального зараз я нового придумати не можу.
Окей, е, якщо питання є? Так, будь ласка.
А, ви казали про вакцину а, про, проти кишечної палички. Можете розповісти трішечки докладніше?
Е, я, я не казав про вакцинацію саме проти кишкової палички. Е, була вакцинація для попередження деяких бактеріальних інфекцій у тваринництві. Я не казав у людей. Це було превентивні заходи для запобігання антимікробної резистентності саме через харч... передачі через харчовий ланцюг. Про вакцину проти Escherichia coli я не казав, я навіть не знаю, чи є вона.
Ще питання? Окей.
Немає питань. Дякую.